Всім привіт! Мене звати Маша і ви на моєму каналі. Вітаю всіх з Новим роком! І оскільки він ще від нас далеко поки що не відійшов, я вирішила зняти перше відео в цьому році ще на фоні своєї ялинки. Якщо вам сподобається це відео, поставте мені, будь ласка, лайк, щоб я розуміла, що воно зайшло. А якщо вам загалом подобається мій контент, пропоную вам підписатися на мою сторінку. Ми будемо з вами ще багато цікавого досліджувати, я буду багато про що розповідати. Тож залишайтеся зі мною і гарного вам перегляду. В одному з своїх минулих відео я питала, чи буде вам цікаво подивитися мою оновлену колекцію пробників. Ви сказали, що так. Тож перше відео в цьому році буде саме про це, про мої пробники. Посилання на моє попереднє відео про пробники я залишу внизу, як завжди, в інфобоксі. Тож ви можете перейти і подивитися, про що я розповідала тоді, бо тут, в цьому відео, ці пробники повторятися не будуть. Тут все інше. Тож, давайте починати. Я не готувалася до цього відео, тож емоції в мене будуть майже такі, як в перший раз, бо я ще не дуже користувалася цими ароматами. Але мені здається, що так навіть цікавіше, тож подивимось, що з цього всього вийде. Почати я хочу з двох пробників, які в мене лежать вже дуже довгий час, і мені їх дали просто в магазині, коли я підійшла понюхати аромат, так іноді буває. І це два аромати від Le Labo. Ну, по-перше, це сплеші. Я не люблю сплеші. Мені не подобається цей форм-фактор, бо аромат повинен, на мій погляд, бути дифузним, він повинен розповсюджуватися. А коли це маленька крапелька десь на руці чи на шиї, то я особисто не чую взагалі аромату, тож і зрозуміти, чим саме він пахне і наскільки він мені пасує, досить складно. Але в цьому випадку я робила <laughs> декілька підходів і все ж таки розібралася, що до чого особисто на мені. Тож, перший аромат – це Another 13. Про нього, звісно, вже багато відомо. Якщо коротко, то це аромат, який майже не повинен нічим пахнути. Тобто це якийсь тонкий мускус, трошки солодкуватий, і це молекулярний аромат. Це молекулярний аромат не на мій смак. Тобто я робила декілька підходів, мені все ж таки було цікаво, чим всі так захоплюються. Я намагалася його розпробувати в різні пори року, але ну це просто не моє. Тож він в мене лежить, я не можу його навіть використати як ароматизатор для повітря, як аромат для дому, як я часто роблю з тим, що мені не дуже сподобалося, але я не хочу викидати. І, в принципі, от поки що він не знайшов навіть свого якогось володаря іншого серед моїх подруг, бо чомусь нікому він не подобається. Так що так і лежить. Другий аромат – це Thé Noir 29, тобто аромат про чорний чай. Досить маскулінний аромат, приємний, але теж я б не сказала, що мій напрямок. Ну, або саме цей аромат не мій напрямок. Тож, та сама ситуація, як з Another 13, лежить поки що, на жаль, нікому не потрібний. Так, тепер переходимо до моєї чарівної склянки, в якій я зараз буду просто рандомно діставати аромати, розпилювати їх на мої чарівні блотери і розповідати вам про свої враження. Так, почну з аромату від Леванті. Це мені зробила моя подруга. І, наскільки я пам'ятаю, це аромат Byredo Bibliothèque. Мені він дуже подобається. Він нібито з якоюсь нотою фруктовою, дуже тендітною, такою солодкою, от саме солодкість від фруктів, не ваніль. Вона тут є, але на початку ця солодкість як від фруктів, які, знаєте, вже такі дуже-дуже стиглі. Тобто, ну, я не можу сказати, що це саме якийсь персик чи абрикос, чи щось таке, але оцей напрямок, я його дуже люблю, в мене є аромати з таким напрямком, але саме Бібліотек для мене унікальний, бо таких інших в мене нема. Саме маю на увазі унікальний для моєї колекції. Я, якщо чесно, спочатку його не дуже сильно розпробувала, бо цьому від Леванту вже багато, два, мені здається, роки, чи три, мабуть, два. Тож я підібралася до нього зараз, більш вже ретельно його рознюхала, і мені подобається те, що я чую. Я його, звісно ж, буду розношувати. Тут десь, мені здається, 3 чи 4 мл, бо цей флакончик це 10 мл. Тож буду розношувати, подивимося, як він піде до мене у руки. <laughs> Але я спочатку, якщо чесно, не дуже так захопилася їм, бо мені здалося, що він чимось схожий на Un Bois Vanille. Serge Lutens, він в мене в колекції є, на жаль, не тут. Але ну навіщо мені два однакові аромати, думала я. Але цей все ж таки сам по собі, вони не схожі між собою, тож цікавість моя не пішла геть, а навпаки ще й повернулася до мене, буду дивитися. Бо взагалі-то аромати Byredo, більшість з них мені цікаві, мені подобаються, навіть якщо я не всі купую, то все одно деякі я маю в колекції і, в принципі, не відмовилась мати ще декілька. Тож, Бібліотек Byredo, я його оцінила і буду продовжувати ним користуватися. Наступний аромат, про який я хочу розповісти, це La Vie Est Belle у версії Iris Absolu. Я з людей, які люблять La Vie Est Belle. Я не скуповую всі фланкери, тобто, в принципі, в мене був тільки оригінальний La Vie Est Belle в парфумованій воді, і зараз я користуюся La Vie Est Belle у версії Floral, щось таке у туалетній воді. Я розповідала про нього у моєму відео про аромати святкові. Я залишу посилання, звісно ж, теж в інфобоксі, переходьте, дивіться. А цей аромат Iris Absolu Він особливий, як на мене, він виділяється з лінійки фланкерів La Vie Est Belle, і він не схожий на оригінальну версію, на флагман. Тут дуже сильно відчувається іріс. Ось просто ти наносиш його, і La Vie Est Belle в своєму класичному звучанні десь там дуже-дуже-дуже далеко на бекграунді, а на передньому плані тут іріс з щепоткою ванілі, але вона теж дуже тиха, тобто він тут, мабуть, як на передньому плані, він головний на початку звучання цього аромату. І він тут дуже класний. От він саме дещо морквяний, дещо такий трошки паперовий, вологий. Тобто я в захваті, якщо чесно, я просто беру собі за таке правило не купувати подібні один до одного аромати. Тому я закінчу, коли свій флакон в La Vie Est Belle у версії Floral, я, мабуть, куплю собі Iris Absolu, бо я закохана в цей аромат. Просто класний. Ну, звісно ж, цей іріс, він потім йде, як і більшість фланкерів з часом йдуть до бази все ж таки класичної. Так, і в цьому випадку за певний якийсь проміжок часу ви вже чуєте La Vie Est Belle, але тихіше. Тобто це аромат не про таку гучність, до якої ми звикли в La Vie Est Belle. Він делікатніший і, якщо чесно, це саме моя чашка чаю зараз. Тож, лайк. Наступний аромат я не до кінця впевнена, що це, бо в мене є тут декілька таких флакончиків без позначки. Це були придбані моєю подругою флакони, ми з нею їх розділили. І я не маю звички, на жаль, надписувати, що саме у флаконі. Тож я зараз буду розпилювати, і це буде ніби такий сліпий затест. Я буду намагатися пригадати, що я сюди відлівала. В мене таких 4, тож приготуйтеся, буде весело. Так, ну це Guerlain Shalimar у версії Фільтр. Це один з найулюбленіших ароматів моєї мами. Вона його обожнює, вона його дубліла, бо він, наскільки я розумію, зараз знятисть. Він ще продається в магазинах, інтернет-магазинах, але вже все менше і менше його зустрічаю. Тож, якщо ви прихильники, то я раджу вам звернути увагу на цей факт і якось попіклуватися про те, щоб ви не залишились без улюбленого аромату. Щодо моїх смаків, він мені подобається, але все ж таки не настільки, щоб я хотіла його офлаконити. Тобто він лежить зараз у моїй шафі біля ліжка, я іноді наношу його перед сном, він дійсно такий дуже заспокійливий, такий огортаючий. Все ж таки більше він пасує моїй матусі, я його на собі не бачу, тому буду насолоджуватися їм, поки він не закінчиться. Приємний, дуже прекрасний аромат.
Тут є пачулі, тут є солодкість, пухнастість, тут трошки є цитруси. Він не легковажний, це не легка хмарка, зефірка, це все ж таки більш такий конкретний аромат, але приємний, класний, тож не можу нічого поганого про нього сказати, просто трошки не мій напрямок. Далі розповім про новий бренд для мене. Він не новий, але я дійшла до нього нещодавно. І саме через те, що мене зацікавив в ньому один аромат, про який в цьому відео я розповідати не буду. Це мій новий флакон, я ще подумаю, в яку підбірку його додати. Тож, я кажу про бренд Essential Parfums. В мене з ароматом, який я замовила, я обрала собі два пробники, і про них я зараз і розповім по черзі, чи як вийде. Зараз я буду говорити про аромат Orange Santal. Я замовляла ці аромати на початку грудня, тож Orange Santal – це був мій такий план спробувати якийсь ще цитрусовий аромат, який може теоретично, потенційно стати теж таким святковим ароматом. Але я не на 100% впевнена, що він саме святковий. Він приємний, він унісексовий, більше у маскулінний напрямок, саме через сандал, я думаю, бо цитруси, звісно ж, додають майже всюди, і вони пасують як чоловікам, так і жінкам. А от сандал, той, який тут є, він якби ніби змішаний трошки з ветивером, тобто це вже от туди, до чоловіків. Ви знаєте, я не поділяю на гендери парфуми, але ну, це просто не можна не визнати, що певні ноти, певні аромати більше в нас асоціюються з чоловіками, більше їм навіть пасують, на них гарніше розкриваються. І от ветивер для мене це така нота. Тут він не заявлений у назві, піраміду я навіть не дивилася, але він тут відчувається, і він, як вже казала, змішаний з цією деревинною сандалом. Тобто, от таке. Апельсин тут є, ніби навіть не солодка його частина, м'якіть, а от корка апельсину. Тож він такий, як би сказати, він не строгий, але він такий без сентиментів. Тобто корка апельсину, сандал, кора така, деревина така насичена і ветивер. Тобто, ну, ви знаєте, ветивер теж такий досить строгий аромат, строга нота така. Тож, я би порадила його чоловікам, бо він дуже цікавий, дуже приємний, він такий насичений, але не душить. Тобто він просто якби доповнює образ, але його помітно. От все, що можу сказати на цей момент про цей аромат. Все ж таки, якщо я вже почала з Essential Parfums, їм і продовжу. Другий аромат – це Divine Vanille.
Я люблю ванільні аромати, я чула про нього, і, звісно ж, я не могла цю можливість пропустити і скористалася нею, і його замовила теж. Тож, Divine Vanille, на мій погляд, це напрямок, який я дуже люблю. Це напрямок Montale Honey Oud, це може Tobacco Vanille, Vanille Fatale, Tom Ford, тут щось в той бік. Класний. Я навіть відчуваю якусь таку ноту того, що я нещодавно їла, мабуть, булочки з корицею. От щось таке. Так, оці, знаєте, равлики завернуті такі з корицею, з цукром. Так, саме ця нота тут цікаво, спершу я не почула її. Він класний, просто в мене такого вже багато. Знов таки, я собі цього року взяла таке правило, що поки в мене не закінчиться флакон якихось парфумів, я буду собі купувати тільки знятості, якщо мені будуть траплятися. Все інше почекає. Не обов'язково в мене повинен закінчитися Honey Oud, щоб я купила Divine Vanille. Просто якийсь флакон повинен піти з моєї колекції, чи закінчитись, чи я його віддам комусь, продам, бо не все, звісно ж, я ношу регулярно, не все мені підходить. До речі, буду розповідати в одному з наступних відео про мої сліпі покупки парфумів. В мене їх не так багато. Як ви бачите, в мене багато пробників, я намагаюся тестувати аромати таким чином, перш ніж замовляти. Але все одно трапляються моменти, коли мені хочеться просто купити аромат, нема можливості затестити, тож я купую на осліп, на свій страх і ризик. І не завжди це, звісно ж, вдалі експерименти. Але почуєте про це вже в наступному відео. Тож, Divine Vanille, він дуже схожий для мене на Honey Oud, тому мені просто не потрібно. Зараз в мене повний флакон ще того аромату. Але якщо ви любите цей напрямок, деревинно, ванільно, таких ароматів, то я вам пропоную придивитися до нього теж, бо він дуже цікавий. Рухаємося далі до наступного Містер Ікс флакону. Флакону. <laughs> Флакон розміром з мій мізинець, але, ну. Так. Це, мені здається, Lancome Tresor Midnight Rose у довгому такому високому флаконі, бо я їх завжди плутаю, в чому між ними різниця. В мене є трезори з цієї колекції, таких як кристаликів, які лежать на одному боці, а це стоячі флакони, тобто, мабуть, це все ж таки Midnight Rose, не La Nuit. Я, якщо чесно, його дуже смутно так пам'ятала. Це я зробила відлівант, коли була в гостях у моєї мами. Це її парфум. І, якщо чесно, я його очікувала почути трошки іншим. Тобто, я думала, що це така маліна, роза, пудра, щось таке, але це зовсім не так. Це аромат Дуже незвичний для мене саме у Lancome таке чути. Тобто тут іріс, не солодкий, ось цей такий саме морквяний, отут він є. І якась така нота, вона нібито не сирість, але от щось таке не сухе, <laughs> це точно. І, звісно ж, тут відчувається, що тут десь присутні якісь фрукти, якісь квіти, ну, фрукти в даному випадку ягоди, <laughs> маліна, але це не малиновий аромат. Якщо ви шукаєте малину в парфумерії, вам точно не сюди. Тут більше все ж таки троянда, пудра, іріс. Тож, от такий напрямок. Десь от щось з La Vie Est Belle Iris, але дуже-дуже так вони дальні родичі, не рідні сестри. І, якщо чесно, мені було його важко носити. Хоча я ношу важкі аромати, тут річ не в тому, що він важкий, в тому, що це індивідуальне сприйняття. Тобто мені би було важко, не можу пояснити чому, бо аромат дуже цікавий. І це не банальний аромат. Якщо ви його купите, то не буде перше ліпше вам казати, що це Lancome Midnight Rose. Принаймні, я б не сказала. Я не вважаю, що він такий з кожного утюга. Ну, от La Vie Est Belle, так, я обожнюю цей аромат, але стільки, скільки я чую його, я, мабуть, не чую жоден аромат на вулицях, окрім оцього сучасного кірки-подобного, ербапура-подобного мускусу. Оце на першому місці, потім La Vie Est Belle. Тож, спробуйте, якщо ви в пошуку чогось незвичайного, незвичного, але в люксі. Ви, я думаю, не будете розчаровані, особливо, якщо ви полюбляєте іріси, і навіть то трошки-трошки відчувається замша. Дуже цікавий аромат. Я раджу спробувати, якщо він вам зайде за індивідуальною цією переносимістю, то я думаю, що все у вас складеться з ним. Наступний аромат зараз нам не дуже по сезону, але я хочу про нього розповісти буквально декілька слів, бо він цікавий і такий самобитний, я таких більше не зустрічала. Eldo Like This, аромат, який зроблений, я так розумію, чи натхнений Тільдою Свінтон, чи разом з Тільдою Свінтон. Це, якщо ви не знаєте, така відома акторка. Вона знімалася у хроніках Нарнії, оця зла біла королева, якщо так, щоб вам було зрозуміло. Вона дуже незвичайна, і цей аромат теж дуже незвичайний. Чи підібрала я б його для неї, не впевнена. Але, наскільки я пам'ятаю, вона хотіла втілити в ньому такий домашній затишок, і їй це вдалося. Цей аромат пахне запеченими овочами, в якому на першому місці гарбуз і імбир. Я так роблю, коли готую овочі до гарбузового крем-супу восени, звісно ж, це осіння страва для мене. І оцей аромат в мене по всій квартирі. Все, тут я більше не відчуваю нічого, це для мене 100% їжа. Я таке не ношу, але Але як експеримент, як такий витвір мистецтва, як більш такий арт-об'єкт, ніж парфум, цілком може, звісно ж, існувати і навіть у тих, хто захоплюється саме колекціонуванням цікавих парфумів. Я думаю, що цікавий експонат. Далі будуть ще два аромати одного бренду, які навіть схожі за звучанням у назві. Перший – це Oud Silk Mood Maison Francis Kurkdjian. Я вже казала, що намагаюся не купувати близькі один до одного за звучанням, за нотами аромати. І от удові аромати теж входять у цей список. Oud Silk Mood, тут дуже багато троянди, дуже мало уду. Він такий більш для тих, хто дуже обережно ставиться до уду і полюбляє троянду. Вона тут жирненька, не молода така трояндочка, як, наприклад, у Аля Роуз, теж Куркджана. І для мене її дуже багато тут, дуже багато троянди. Тобто я таке носити не змогла б, вона дуже така монотонна. Він гарний, але для поціновувачів я таким не є, тому я цей аромат в свою колекцію не буду брати. На відміну від іншого Oud Satin Mood. Отут вже в нас уд, такий на першому плані уд, деревина, троянда. Тож він все ж таки більш звичний до звучання, коли ми говоримо про удові аромати. Я його маю собі у думках, коли в мене закінчиться мій удовий аромат Уд Ваніль від Mancera. Я про нього теж розповідала у відео про зимові аромати. Посилання, як завжди, залишу. Тож, він не такий, вони не однакові, але він удовий, цей напрямок, і я думаю, що все ж таки от він такий в мене може бути один, мені не потрібно два, але він чекає своєї черги, мені він подобається. Він дуже жіночний, дуже делікатний, але гучний. Я пам'ятаю, що я зробила собі такий от блотер, поклала біля ліжка, я вночі просто не могла спати, хоча я поклала його вдень, він там лежав, пахнув, я цього не відчувала, бо не була у спальні вдень, а коли я легла спати, я розумію, що щось мене так сильно дратує, але дратує не в тому сенсі, що поганий аромат, а в тому, що він гучний, а коли я лягаю спати, мені хочеться чогось тихого і спокійного, якщо я навіть наношу парфуми перед сном. Тож він не залишиться непоміченим. І смішно для мене, що тут ще я відчуваю ноту дитячої цієї присипки. Мабуть, він робить його таким більш м'яким, пом'якшує цей уд. Троянди я тут відчуваю набагато менше, ніж у Oud Silk Mood. Тобто тут вона тонким таким іде, тонкою такою гарною стрічкою, вона не є тут в центрі уваги.
Тож, маю його на собі у думках на майбутнє. Ще одна троянда, на цей раз це троянда від Sisley, і це Ізія у парфумованій воді. Це Ізія? <laughs> Так, за кольором рідини це Ізія. Дуже гарна троянда, зелена. Точніше, не зелена, вона в оточенні зелені, і через це теж звучить так дзвінко, яскраво. Це на 100% трояндовий аромат. Я його буду розношувати навесні, мені хочеться саме в цей час. Причому я думаю, що як у більш прохолодну весну, так і в більш вже теплий період. Моя матуся теж полюбляє дуже цей аромат, це теж її флакон був взятий, <laughs> коли я робила собі відлівант, і він приємний, він класний. Якщо полюбляєте аромати з трояндою і хочете щось не банальне, я раджу вам до нього придивитися. Ізія версія La Nuit, мені здається, мені подобається набагато менше, ніж ця. Я розповіла про всі флакони без позначок, які я пам'ятала. Цей не пам'ятаю. Зараз будемо пригадувати, що це таке. А, я знаю, про нього я не буду розповідати, вибачте. Це мені подруга робила відлівант до того, як в мене з'явився флакон. Тож флакон буде в мене фігурувати у наступних підбірках, тому доведеться трошки почекати, потримати інтригу. І останній аромат сьогодні, про який я хочу розповісти, це Frederic Malle Dries Van Noten. В мене такий фірмовий пробник 3 мл. Я його купила під впливом інформації про те, що він іде з основної колекції, бо Dries Van Noten почав випускати свої парфуми. Я не є прихильницею бренду Frederic Malle взагалі. Для мене він, мабуть, я до нього ще чи не доросла, чи взагалі не мій напрямок, так само, як і Amouage. Тому це виключення було, бо по описам, які я чула в інших блогерів, мені здалося, що це може мені сподобатись. І, якщо чесно, ну, це Frederic Malle. <laughs> Там для мене все ж таки, ну, поки не мій бренд. До речі, напишіть, чи подобається вам бренд Frederic Malle. Може, ви порадите мені якісь парфуми, які перевернуть моє уявлення про нього. Якщо хтось дивиться мене вже певний час, я думаю, ви розумієте приблизно, які напрямки мені подобаються. Поки що для мене він, ну, зовсім, зовсім не моє. І тут теж, в принципі, я чую цю базу Фредерік Малівську. І навіть не знаю, що сказати про цей аромат. Я відчуваю тут трошки ноти такої, як фіалки, трошки ванілі, Спеції, просто загалом деревина, ну тобто деревинна ваніль з тонким відтінком фіалки, зовсім тонким, він там десь теж на бекграунді. Ну, не знаю, якось не чіпляє. Тобто я його б якби почула, я б не сказала, о, так це ж Дріс Ван Нотен, Фредерік Маль. Ну ні, таких ароматів багато, навіть в мене декілька ароматів колекції такого напрямку, тож ні. Він просто буде в мене, там буду користуватися час від часу, поки не закінчиться. На жаль, <laughs> не склалося, може і на щастя. Це були всі пробники, які зараз є у моїй так званій колекції. Пишіть мені, які є у вас, чи ви колекціонуєте пробники, чи ви ними користуєтесь. Якщо чесно, мені важко з цим, бо в мене є такий трошки пунктик. Я люблю закінчувати парфуми. І я роблю певний такий якийсь акцент на якийсь парфум, іноді час від часу мені хочеться, щоб його швидше закінчити. Особливо, коли його вже залишається небагато. Тож, звісно ж, поки він на початку, на самому, я не виливаю його, щоб швидше закінчити, але коли вже залишається там десь 5-10 мл, мені хочеться з цим покінчити. І от, на мій погляд, пробники відволікають мене від цієї справи. Тобто вони теж не закінчуються за один пшик, і я не користуюся парфумами зі своєї основної колекції, але з іншого боку, якщо мені хочеться щось придбати, не потестувавши це попередньо, я не хочу цього робити. І оце таке замкнуте коло. Напишіть, як у вас, мені буде цікаво. Дякую, що були зі мною, подивилися це відео. Я сподіваюся, ви не забули лайкнути його і підписатися, звісно ж, на мене, щоб ми не загубилися, бо це цілком можливо у сучасному YouTube. Мені було приємно провести з вами час. Давайте прощатися до наступного разу. Побачимось у моїх наступних відео. Пока-пока!